Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Гордон оправдується вже другий день. Чому так сталося? А я скажу пану Дмитре, чому у вас так сталося. Можливо, ви ніколи не проходили кастинги, як проходять їх актори на фільми. Знаєте, як це буває? Оце там я вивчила свого часу оцей закон «не кажи гоп, поки не перестрибнеш». Назначили тебе на роль, ти вже пройшов кастинг, ти всім сподобався, ти щасливий, окрилений, біжиш додому, дзвониш мамі, говориш: мама, мене затвердили, я буду у найкращого режисера зніматися. Мама побігла, розказала сусідці тьоті Галі, Галя ще комусь. І так вже всі про це взнали. І зранку, коли ти вже виїжджаєш на зйомку, тобі кажуть, вибачте, там щось помінялося, затвердили іншу актрису, пробачте, будь ласка. І за кілька таких щелбанів, коли ти втрачаєш роль, гроші, ти починаєш замислюватися і шукати причину, де ж то так, які то там причинно-наслідкові зв'язки, сто разів розказую. Не можна наперед говорити нічого. Ну, це я говорю на той випадок, якщо дійсно пану Гордону сказали точну інформацію, мала відбутися зустріч і мали там затвердити, але затвердити з ким? Трамп ще не є президентом, тобто він обраний президент, але ще не пройшла інавгурація. Яким чином він може зустрічатися з Путіним, в якості кого? А, такі зустрічі мають бути офіційними, правильно? Ми за такі зустрічі взнаємо за місяць, за півтора, і тарологи ще всі розкладуть, а як пройде зустріч тим, з тим, а як це скажеться на Україні? Ніхто ніде про це не розповідає, а Гордон розповідає на своєму каналі. Запитання, для чого він це робить, якщо це навіть точна інформація? Значить, якщо навіть точна інформація, а в засобах масової інформації цього немає, то це на кшталт того, що, знаєте, Путін лежить в холодильнику, як Соловйов розповідає. Немає перевіреної інформації, але він розповідає, знаєте. Ну, ну можна ж розповідати різне. Але питання, для чого він це робить? Ціль яка? Щоб що?
Ну от мені цікаво, щоб що, яка ціль? Хайпанути дивно. Підняти настрій українцям? Ну, він піднявся, цей настрій, дуже так. Обстріляли в цей де-, в цю ніч, по-моєму, на ранок так, що мало не показалося. І от знаєте, я думаю таке. Я без претензії на великий інтелект, на ерудицію. Я собі проста жінка, акторка, драмо, драмописарка, <laughs> драмописарка по-польськи, по-польськи, актриса, драматург, трішечки психоаналітик, зовсім не трішечки таролог. І якраз від нас вимагається прогнозів, а що буде далі, погадать. А і з нас спрос, ну як такий. Програвся прогноз всі, о, дякую, добре, коли прогноз гарний програвся. Не дякую, але дякую за прогноз, якщо важкий прогноз програвся. Коли це обмін полоненими, як би всі не сміялися, як би всі не йорнічали, але ж програються врешті-решт у тарологів прогнози. Але наша професія така – давати такі прогнози. Для чого це зробив Гордон? Це була вказівка? Чи що? Вказівка з якою метою? І тут, знаєте, теж от зараз виглядає а, емоції українців, я так розумію, Гордону, по барабану, що у когось є розчарування, у когось злість. Його ж це зовсім не цікавить, правильно? Його цікавить тільки він сам, його зараз особистість, і що прогноз не склався. І сьогодні я а, мільком побачила те, що він каже, от, дивіться, ця зустріч мала відбутися, літак розвернувся в просторі, повернувся чомусь, не з відомих причин. Я не дивилася, до речі, цей, це відео, я бачила тільки, ну, анонс, як було це написано. До речі, карти це показали. В день, коли я просто так сіла подивитися Гордона і думаю, ну зараз так продивлюся міста, ну навряд чи будуть обстріли, бо там же є домовленість. І раптом побачила ці обстріли, диявола, вежу, прильоти. Я казала, що будуть падіння уламків. Ну то це моя професія таролога, робити ці прогнози і дивитися, що програлося. І що там було? Якщо пам'ятаєте цей прогноз, там було обірвані домовленості. Я так і казала, ви знаєте, вони домовилися, щоб щось відійшло, вісім кубків, щоб відійшло, але зірвали цю домовленість для чогось. І ми зараз дуже коротко подивимось, для чого Гордон давав цю інформацію, від кого була така вказівка, тому що, я думаю, такі речі просто так не говоряться. Якщо це таємні джерела, то я не знаю, я б на місці таємних джерел дуже би образилась і розсердилась, що мою таємну інформацію вихлепують. Якщо це таємні джерела, але завдання стоїть, щоб про це говорила Україна, Росія, як, чому, для чого?
Ну, щоб що? Для підняття настрою не смішіть. Ну, це не хлопчик сімнадцять років вийшов підняти настрій українцям. Для чого Гордон давав таку інформацію? Основна ціль. Десятка кубків, карта великого щастя, порадувати. Що він, як дитина? Заспокоїти, карта помірність. Так, імператриця – це Росія. Сім жезлів – оборона Росії. Паж мечів, е- він працював і на нас, і на Росію. Він таким чином, е- він знає, що його з Росії слухають, він російською мовою говорить. Тобто це давалося на дві країни, але я досі не побачила ціль і причину. Туз мечів, інформація, трійка кубків, свято, десять мечів, ну свято, яке навернулося. От тут мені так виглядає, як простота хуже воровства. Не може такий дорослий чоловік так по-дурному поступати. Тому що трійка кубків – це завжди карта приколу, по легкості, ну, щоб свято гарно пройшло, чи що. І по ітогу, що ми маємо? А ми маємо, дивіться, що ми маємо? Є новини, а це карта новин, веселих, щасливих, які навертаються. десять мечів і четвірка мечів. Якщо ми дивимося з енергетичної точки зору, то для мене все абсолютно логічно. Я кажу, коли ти наперед щось розказуєш, радієш, це як Януковича поздоровили з президентством свого часу Путін, так? І чим це для Януковича закінчилось? І тобто тут реально ніби було бажання а, нас порадувати, підняти настрій, а Росії показати, от, типу, я це так щитую. Бо я навіть не побачила якогось хитрого умислу і наказу. Добре, я зараз запитаю ще інакше. Ми потім ще подивимося, що Путін про все це думає. Я подивлюся, чи це був наказ зі сторони, чи це а, пан Дмитро сам так вирішив зіграти такого, знаєте, просто доброго месію з благою вістю. От типу так. Чому я така зла сьогодні категорична? Ну тому що це добре підірвало багатьох настрій, тих, хто йому ще вірить в цьому сенсі.
Це був якийсь наказ, це хтось умисне, це чия була ініціатива. Карта відлюдник, знову імператриця. Паж кубків. Це, ну, це пропозиція. Окей. Тоді навіть минулий раз, коли випадала Росія імператриця, вона заграла новими фарбами. Ну, шлях тягнеться, ну, ниточка тягнеться, поясочок чи куди. Кінець тягнеться в Росію. Заплатили за це? Да, ну це буквально домовленість. Є якась людина, я дивлюсь, це як олігарх випадає. Олігарх, домовленість, розмова. Це буквально, що це таке? Це дзвінок. Паж кубків – це завжди розмова, дзвінок. Домовилися. У мене часто, до речі, це як на Зеленського ще випадає. Узгоджено, можливо, було і з президентом. Він ще поки не випав, але треба подивитися. Але тут є карта Росії. Або організація якась, пов'язана з грошима. Ну, давайте ще дотягнемо. Я зрозуміла, не сам додумався, ні. Дали добро, дали буквально, сказали, роби це. Десять жезлів, четвірка жезлів, шістка пентаклів, карта світ, король мечів. Ну, дивіться, реально мали би розмовляти про не те, щоб мир, примирення, а про, значить, іде закінчення циклу однієї війни, війна починається стратегічно зовсім інакша, нова. Зараз я не буду туди забурюватися. Я хочу зробити коротенький розклад чисто на цю тему. Потім я ще буду робити розклад, щоб вони не перемішувалися. М-м-м. Були якісь розмови, мали бути якісь домовленості, мали бути якісь дороги. Якщо пам'ятаєте, хто пам'ятає, в минулому розкладі я дивилася на цю інформацію Гордона на картах Ленорман. І, і мені показало, що зерно в цьому є, що це реально правда, що реально мала відбутися якась така зустріч. Але в мене не стикується, якщо це навіть і таємна зустріч, хто дозволив Гордону про це говорити? Мені кілька разів випадає Росія. Росія. Або російський олігарх, наш, не знаю, ну є якась тут зв'язки точно. Значить, є якийсь дуже багатий товариш, дуже-дуже багатий, і російський слід.
Можливо, причина, щоб війну повести по новому шляху. Далі, чи може бути ще така когнітивна війна? Уявіть собі, я зараз тільки версію. Я тільки версію подаю. Розслабити українців, порадувати українців, всі такі довольні, всі такі задоволені, всі підрослаблені і долбанути, гахнути. Ми дивилися з вами. Я а, не хотіла всі міста України дивитися, бо я не виділила на це часу. Я сіла розслаблено дивитись. Ну, Гордон же каже, він же запевняє, він же каже, я що, похож на какого-то, як він там себе називав, маразматика или лоха, я не пам'ятаю, що він там казав. Я що, похож на какого-то несерйозного, щось таке, так? Він запевняв. А якщо це була реальна така історія, всіх розслабити, всі заспокоїти і довбанути. Взагалі так поступають реально аб'юзери. Це коли кнут і пряник. Це коли гладиш і б'єш, б'єш і гладиш. Це коли ти зорієнтуєш. Це називається, знаєте, коли вивчена безпорадність в психології називається. Коли людина не знає, в який момент її погладять чи вдарять. А тепер ми подивимося, що хоче Путін насправді. Чи змінилися в нього якісь плани? Багато розмов навколо цього. Одні кажуть, це сто відсотків ми кажемо, що Путін готовий миритися, в нього вже там обніщав зовсім. Інші кажуть, ні, він готовий далі і війною, і країни Балтії, все. Що від України конкретно хоче Путін? Дивлюся коротко, маю консультацію, дивлюся, скільки в мене лишилося часу на неї, до неї. До речі, підписуйтесь на канал. Забула ж сказати, ну це ж традиційно золотий стандарт. Записуйтесь на консультацію індивідуальну. Ми з вами, як ті детективи, будемо шукати, як от зараз ми розбираємо версії, причини і наслідки тої чи іншої події. Я пишу завжди телефон, номер телефону, тільки не дзвонити, будь ласка, я трубку не візьму, у мене там стоїть блок. Пишіть, пишіть. Путін. Що думає, що почуває, що в підсвідомості, як буде діяти. Так, зараз сорочками вгору. Що відчуває? Що в підсвідомості? Як буде діяти?
Найближчий час плани, які можуть бути з Україною. І пролонговано на подалі. Колись я дивилася, що хоче Росія. Е, і я тоді була здивована, ви також там, я питала, тоді я дивилася, що Росія хоче Україну. Я там стосунки колективного підсвідомого брала Росію у Україну. А зараз я конкретно дивлюсь не колективне підсвідоме все, а дивлюся конкретно цього. Я вибачаю, дивлюся, що там в мене прическа не в порядку, а потім естети будуть дратуватися. Е, а зараз я дивлюся конкретно Путіна. Путіна, ну як це ядро, так? Ватажка, ватажок. Що він думає про Україну? Найкраще завжди якісь такі думки. Не то, щоб він хотів нас вбивати. Він вважає, що по закону, от церква, Київська Русь, беремо так, да? Що це його. Ну, інакше я не розумію. От є закон, от є церква. Оце трійка жезлів, коли я впевнено все-таки туди йду з кораблями, я роблю експансію, я впевнено себе відчуваю. І я дуже вдохновенний. Туз кубків – це емоції, це вдохновення. Причому дивно, що це в голові, це навіть не в емоціях. Подивимося, що в емоціях. А, і плюс, зараз хочу сказати, ну це окей, це ще море, Крим, морський флот, флот там же, якщо давно був, то уявляєте, як здалеку вони зайшли. Тільки Севастополь, тільки флот, тільки от, от це наше, а то, розумієте? Що у нього в емоціях? В емоціях карта війни випадає. А лицар мечів, колесниця, паж жезлів. Якби це була просто дорога, я б сказала, він би хотів мирно поговорити. Мирно поговорити він не хоче. Паж меч, лицар мечів – це завжди про війну. Що в підсвідомості? Цікаво тут. Гарні карти випали. Це стосовно України? Не розумію. Що таке підсвідомість? Підсвідомість – це наше зовсім глибинне, глибинне, глибинне. Це те, що от ми кажемо, робимо на підсвідомому рівні. Інколи не е, віддаємо собі, як то кажуть, отчет, рахунок, не знаю, є калька, переклад правильний. Тобто, ну, несвідомо. І часто так буває. От чому кажуть, а, оговорочка по Фрейду. Декларуємо одне, робимо одне, а хочемо іншого. Він не хоче воювати. От емоції агресивні, а там глибинно – ні. З одного боку, з іншого боку. Вісім жезлів і зірка зараз під час війни програються як ракети і як бомбьожка.
Але обнулиться. Ну, в підсвідомості я, я вам так скажу, знаєте, що би він хотів? Як це виглядає? Я розумію, що це виглядає. Десь на підсвідомому рівні він не хоче воювати. Війна йому зараз не приносить задоволення, він хоче, щоб от якось все обнулилося, він як на якесь чудо, волшебним образом. От так, як він хотів Київ за три дні, от він хотів швидко і легко, і щоб е, прийти і його обняли. Він думав, що прийде той же фінт, вийде, як із Кримом. Він так хотів, а не війною. Війною вже прийшлося. Що він в підсвідомості хоче, щоб все обнулилось якось чудесним якимось таким чином. Підписалися потрібні контракти, так як він хоче. Але щоб от якось, він теж хоче, він хотів би на переговори, тільки на своїх умовах. Як буде діяти? Він буде поставлений, ви знаєте, перед фактом. Пам'ятаєте, я завжди казала, втрутиться доля. Пам'ятаєте? Постійно я кажу, що от там війну і от о, закінчення війни втручається по Верховному суду. Це коли треба вибір робити тут і зараз, і десять мечів. Якась несподівана крапка. десять мечів – це його дія. Несподівана крапка. Зараз подивимося далі. Я не розумію, що це за крапка. Найближчим часом, що ми, Україна з Росією отримає? Тут як виповнення бажань у всіх. Новий якийсь вектор запропонований. Чекаємо місяць. Якраз місяць до інавгурації практично. Да? Ну, сьогодні яке у нас число? Ви просто говорите число. Дайте, аби я згадала, яке сьогодні число. друге січня сьогодні. Я записую другого січня ввечері. Можливо, сьогодні буде цей гороскоп, можливо, зраночку третього. Ну, одним словом, ми як ідемо через місяць новим вектором. Це давно мені на Трампа показує. Україна з Росією. Що надальше йде? А от далі мені показують таку історію. По-перше, карта Сонця – спалах. Спалах – це може бути і про атомну станцію. Я зараз тільки натяком. Це і зараз я роблю тільки про Путіна, не Росію, Україну. Я не дивлюсь події якби між Росією і Україною. Я дивлюся Путіна. Дивіться, якщо він хоче зробити цей спалах, йому зв'язують руки, його зупиняють. Це зупинка. Це в кращому варіанті, як програється. В найгіршому варіанті, як програється. Спалах, після якого йде заморозка конфлікту. Двійка мечів – це конфлікт. Четвірка мечів – зупинка, призупинка. Але це, це у мене йде на подальше. Це там через рік, наприклад, через півроку. Ну, мінімум.
Не випав він, не випала Україна. Ви знаєте, в просторі реально щось змінюється. Але найближчим часом я питаю, о, як буде діяти по десятці мечів? Це коли несподівана крапка. Несподівана крапка на чому? От що питання, як звучить. Тобто, знаєте, це ще як може бути? От коли така двояка ситуація, а, крапка на подвійній ситуації чи що? Ну, на чому крапка? Туз жезлів. Дивіться, <clears throat> що мені показують? Звертається якась ситуація і починається новий проект. Несподівано. Доля втручається несподівано. Слухайте, це я вже в іншому подивлюся розкладі, це треба буде розклад на Росію робити, ще на Путіна робити. А, найближчим часом, чи там через місяць чекати якоїсь події, ну на весну максимум. Кінець якийсь несподіваний у Путіна, це я кажу, як він до України буде діяти. Таке враження, що розвертається, туз жезлів і трійка пентаклів – це новий якийсь проект у нього, новий прожект. Бо кажуть, що в Україні шість мечів, новий вектор. У нього експансія кудись далі продовжується. Я так розумію, от чекаємо інавгурацію Трампа, там після його інавгурації просто розвертається все в якусь іншу і нову сторону. Розклад виявився дивним. Я скажу чому. Я не бачу в Путіна агресії, ну я часто в нього не бачу агресії. Він як малохольний, сумасшедший. Як він каже, я раціональний і стабільний, скучаючий диктатор, скучаючий маньяк. От так я кажу. І так і далі це на картах виглядає. Якщо його заставлять призупинити війну, тому що тут є карта сонця, воно це часто як успіх, але оце заморозка конфлікту буквально. А він собі розвертається і йде в якусь другу сторону, на інші. Тому що це далі експансія, золото, срібло, от мені треба все одно. От карта от захоплення у нього далі продовжується. Можливо, інші країни.
На сьогодні все. Це таро. Не чекайте від мене таких абсолютних да-да, нет-нет. Таро, воно, знаєте, на подумать робить розклади і задає вектор. Слідкуємо. Бережіть себе, будь ласка. Ваша Maksimuza. Підписуємося, не забуваємо, це дуже важливо для мене. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і перевірте вашу підписку. Чи не відписав вас випадково автоматично YouTube, чим він зараз постійно займається. Алгоритми змінилися, в Росії зупинився YouTube, а у нас автори і я, українські автори, скаржаться на те, що відписуються люди. Щодня на зв'язку зі службою підтримки. Вони моніторять, призупиняють, воно знову відписує, призупиняють, відписують. Отак і боремося. Тому просто давайте ще якийсь час ми попильнуємо, а там далі ми зламаємо цей алгоритм врешті-решт, і ваша підписка буде на місці. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.